Всім доброго дня! Досить часто дівчата задають мені в особистих повідомленнях питання щодо вирощування ампельних петуній. І я вирішила відповісти на них у відео. Я думаю, так буде корисніше. Перший пункт, про який я хочу сказати, це формування. Більшість сортів ампельних петуній потребує прищіпування приблизно три-чотири рази. Хоча одразу хочу зауважити, що є сорти, які і без нашої допомоги дуже гарно розвиваються в цьому сенсі. Наприклад, ось у мене є сорт Little Tunia Shiraz. Прищіпування було, було да, один раз, і вона гарно формує кущик. Здебільшого це дрібноквіткові сорти, та ж серія Little Tunia, Blanket, Vivini. Вони стосовно цього молодці. Але поговоримо про більшість сортів. Наприклад, я хочу показати сортосерію Vista, багатьма улюблена. Вона шикарно росте, але потребує прищіпування. Ось, наприклад, в мене є сорт Vista Jazzberry. Нещодавно розсаджений живець, тільки нарощує кореневу. І він, бачите, однією гілочкою. В пазухах листя можна побачити сплячі почки, ось ці молоденькі пагони, але для того, щоб вони почали гарно розвиватися, потрібно зробити прищіпування. Залишаємо десь три-чотири листочки і верхівочку ось цю відрізаємо. Покажу тепер цей же сорт. Десь два тижні тому я робила йому прищіпування. І ось так він гарно вже відростив свої пагони. Спробую. О, зараз, зараз. Ось. Ось це було прищіпування цієї петунії. Тобто, ось у цьому маленькому об'ємі ми робимо перше прищіпування. Після цього я пересаджую петунії у двісті мілілітрів. Це вже Віста Сільвербері. Ось вона ще трохи підросла. І потім в цьому стакані я також прищіпну кожен пагон.
Після двохсот мілілітрів я пересаджую ось у такі стакани. шістсот мілілітрів, вісімсот, літр можна використовувати. Та ж сама процедура відбувається вже у цьому об'ємі. І останнє, це коли ми вже пересадили у кашпо, ось так по діаметру треба також зробити прищіпування, ну, зробити таку ем, кочку. Не треба їх жаліти. Е, ви е, побачите результат. Ну, це буде просто шикарний екземпляр, якщо не жалкувати і робити прищіпування. Е, хочу ще такий нюанс означити. Бачите, ось це, наприклад, це щось зоряне. Іноді пагони відростають, ну, нерівномірно. Хтось ще зовсім маленький, але ось тут два таких, да, відросло, ну, їх потрібно прищипнути. Треба це робити на одному рівні. Тобто залишаємо там три-чотири листочки, прищипнули, а тут ми е, вже м, відщипнемо більше, але вони повинні бути на одному рівні, щоб е, кущик був такий симетричний. А, ще одне. Е, ось, наприклад, є сорти, які дуже швидко виганяють бутон. Треба їх вищіпувати. Можна, звісно, залишити, помилуватися, ну, особливо, якщо ви не знаєте, який колір хочете, хочете побачити. Залишили, помилувалися день і вищипнули. На цьому етапі потрібно, щоб петунія не витрачала свої сили на цвітіння. Другий важливий пункт – це підживлення. На різних етапах розвитку петунія потребує і різних підкормок. Наприклад, на першому етапі, ось я показувала цей екземплярчик, коли коренева в нас ще тільки наростає, петунії потрібен фосфор. Я, наприклад, використовую монофосфат калію. Дозування в мене одна чайна ложка на п'ять літрів води. Це для поливу. Для оприскування можна зменшити дозування і застосовувати методом оприскування рослин. Друга підкормка – це загнулася, кальцієва селітра. Вона також гарно сприяє розвитку в цілому усієї рослини, як кореневої системи, так і вегетативної маси. Після цього мені ж потрібно наростити зелену масу, потрібен азот.
Я використовую ось таке добриво. Бачите, тут формула двадцять, тринадцять, тринадцять. Ось ця перша цифра – це азот. Він тут міститься в більшій кількості. Також тут є магній, який теж дуже потрібен рослинам. Ось петунія наша наростила вегетативну масу, ми її прищіпуємо, формуємо гарний кущик. І в процесі в цьому потрібно вже підживлювати ось таким добривом, де міститься в, різ... в рівних, вибачаюсь, пропорціях азот, фосфор і калій. Ось це добриво можна використовувати найдовше. Коли ми вже наростили гарний кущ і петунія готується до цвітіння, вже нам потрібен фосфор і калій. Я використовую Кеміру Люкс і ось таке добриво майстер. Чому обидва? Я їх чергую між собою. Бо, наприклад, в Кемірі ось такий склад: шістнадцять азоту, двадцять фосфору і двадцять сім калію. Тобто фосфору тут досить багато. А ось цьому для цвітіння фосфору мал, ну, мало, дев'ять це, це мало. І тому досить гарний результат, якщо їх чергувати між собою. Також петунія іноді може захлорозити, в неї такі з'являються дуже світлі прожилки. Тоді можна використовувати залізо в хелатній формі оприскуванням. Ці добрива є в моїй групі, можна придбати разом з живцями. І третій пункт – це профілактика шкідників. Чому я кажу профілактика? Бо іноді, ну, вже сезон почався, прокинулися вже багато комах, ну, вони і взимку іноді не сплять. І якщо пропустити якусь обробку, одного, двох, трьох ось цих шкідників ми можемо не помітити, і потім вже дуже важко буде ем, спасати нашу рослину, коли вже їх колонія ціла. Тому бажано проводити обробки інсектицидами вже як профілактичні. Використовувати можна антикліщ Про, бо кліщ любить петунію.
Далі Актелік. Хоча, от, до речі, Антикліщ Про, той же Актелік, ну і інші інсектициди, вони діють на досить широкий спектр шкідників. І різні інсектициди треба теж чергувати між собою. Головне дивитись на діючу речовину, щоб вона була різна. Також Актофіт. Актофіт можна використовувати і у приміщенні. А для поливу, ну, на жаль, я з собою зараз не взяла, я використовую Актару і антихрущ. Це вони як системні препарати і від ґрунтових шкідників дуже гарно працюють. Крім шкідників, наша петунія може хворіти. Це і борошниста роса, і ще інші хвороби. Ось в мене є Тілт, вибачаюся, Скай. Можна використовувати і інші різні препарати. Ну, я спробувала описати три основні пункти, які потрібно дотримуватись при вирощуванні петуній. І, напевно, останнє – це полив. Справа в тому, що вода у всіх різна. І якщо pH вище там, за шість вже зашкалює, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять є у людей, виміряти його можна лакмусовими стрічками. Ну, це не дуже гарно відображається на розвитку петуній. І тоді треба підкислювати воду. Є і круті препарати, а найбюджетніший варіант – це та ж лимонна кислота. Я використовую одну чайну ложку на п'ять літрів води. Я, наприклад, роблю ось так. В мене є ось така пляшечка. Я, бачите, п'ять таких рисочок поставила. Засипаю сюди чайну ложку, наливаю ось по верхню рисочку. І в мене ось ця, скажімо так, маточний розчин зберігається стільки, скільки мені потрібно. І я додаю одне ділення на один літр води. Використовую при кожному поливі. Ну, ось, напевно, все. Якщо я щось забула, питайте. Всім гарних вихідних, пишного цвітіння у майбутньому. І до побачення!